Року померла, на жаль, киця Сімка, їй було 23 роки. Справа в тому, що ми ніколи не брали для розваг усі котики і киці, то хтось підкине, то десь лапка пошкоджена, то ще щось. І ми завжди їх виходжували і так звикали до них, що вже не можемо з ними розлучитися. Але так, як хто хоче забрати десь в гарні руки, то ми обов'язково віддаємо їх. І в нас були такі випадки, що ми віддавали. Але парадокс такий, що в мене <laughs> киці живуть, я люблю дуже песиків. От, але що зробиш? Ну, не можна песиків. Я пишу книжки про песиків.
Опитують одного поета.
От. Ну, одна перше таке оповідання «Лосова помста», яке, ви знаєте, воно народилося вже дуже давно, ще я був у п'ятому класі.
Я не знаю, звідки він, чи з Києва, чи з Житомира, слухаємо.
І з цього оповідання, ну воно ще не було тоді оповіданням, я навіть завдяки цьому оповіданню я став журналістом. А свого часу, воно називається «Лосова помста», свого часу мене дядько працював єгерем, і я поїхав до нього одного разу на гостину, і мені так сподобалося, що я написав про нього нарис.
Я теж, до речі, журналіст. Це дуже зв'язано, пов'язано з письменництвом.
Ну, то був, звичайно, не нарис, а спроба нарису. І я приніс до редакції цей нарис, і мені сказали переписати його.
Як це собі цікаве інтерв'ю взяти? Надо умудритися.
Я його переписав, це був п'ятий клас, вийшло 20 рядочків, але мені так це сподобалося, що я його майже писав тоді, і коли вчився в університеті.
Ще ніколи в мене інтерв'ю не було. Тільки блогери опитували.
І ось тоді вже, коли я прийшов працювати до газети, я зробив з нього таке гарне оповідання. Ви зможете його прочитати, придбавши сьогодні цю книжку «Приречені на життя». Все, що в ній написано, все, до речі, і досі живі. Єдиний тільки пес Бучанський, це його не стало шкода, це чорнобильське поневіряння Бучі. Я думаю, пані Юля згадає сьогодні про нього.
Так, це дуже повчальна історія про песика на ім'я Буча, який був
Блін, як його напроситися на інтерв'ю, може не кожному тут положено, так скажемо.
свідком Чорнобильської катастрофи і який залишився в селі поруч з Чорнобилем, тому що його власники залишили поспіхом, коли виїжджали під час евакуації.
Зараз ми побачимо. Може, я спитаю потім, коли відійде людина. Я не знаю, кого тут можуть опитувати. Слухаємо уважно.
Тому, ну, це історія, яка бере за серце, за душу, і коли ти її читаєш, ти бачиш все зовсім по-іншому.
Трошки дівчата сіли, не дуже видно.
Але саме про цього песика, чому ім'я Буча?
Ну, це герой цього оповідання, це реальний герой. Я свого часу, коли сталася Чорнобильська аварія, я їздив з журналістськими завданнями туди, і за нами був прив'язався один пес з дитяток, і він прибіг до нашого міста. Я, до речі, живу в Коростені, працюю в Коростені.
І він жив з нами там 2 роки, і його всі знали, його називали хто Шариком, хто Дружком.
Ага, він з Коростеня. Увага.
От. А я на той час потрапив у Ворзель, на мене сталася прикра така подія, напад сердечний був. І я побував у Бучі, і мені так сподобалось місто Буча, що я приїхав і кажу, будеш Бучею? І він став відгукуватись на Бучу. Але через 2 роки його не стало, бо він помер, тому що він дуже багато радіації нахопився там. І мені так сподобалась та історія про нього, що його там всі любили, все. Я одного вечора сів і написав це оповідання. Правда, коли його прочитала дружина, сказала, що його ніхто читати не буде.
Це погано дуже.
І я його взяв і розірвав, але вона каже, ну на що було, треба було поправити, то все було б нормально.
Дружина повинна підтримувати свого чоловіка улюбленого.
І я в цей же вечір знову сів і написав нову Бучу.
Хоча таким людям вони щасливі, а нічого не завадить. Вони впевнені в собі, вони знають, для чого вони живуть.
І ця Буча, дружина Світлана прокинулася з того, що я вранці сижу, плачу.
А це не важливо.
Я кажу, що ти?
Але дуже добре, коли родичі підтримують.
Вона каже, що ти плачеш? Я кажу, Буча помер. От. І де б я не бував, я це оповідання презентую, мені всі кажуть, ну зроби, щоб Буча ожив.
Мене теж ніколи не підтримували.
Я кажу, ну як же ж він оживе, він же ж чорнобилець. От, така трагічна історія. Ну як я не пробував його оживити, не виходило.
Я сама в собі взростила впевненість у собі, то, що в дитинстві мені не дали.
Мене навіть після того, що я писав інше оповідання про продовження, але вийшло оповідання зовсім інше. Воно називається «Останній бій знайденця». До речі, є в цій книжці. А це про собачі бої, про такі негарні собачі бої, які мені одного разу розказав друг мій Валерій Нечипоренко.
Блін, треба напроситися на інтерв'ю. Може, мене виженуть, я не знаю. Побачимо.
І він сказав, каже, напиши про це книжку, щоб люди знали, що це за ганебна така ганебна акція «Собачі бої». І я написав таке оповідання «Останній бій знайденця».
Як довго тривала робота по написанню цих творів? Це було за рік, чи це впродовж багатьох років?
Ну, ось я згадував оповідання «Лосева помста», писалося ще з 5 класу.
Дуже хороше питання.
І, ну, а мені зараз 16, можете собі порахувати.
Нічого собі. Ха, 16 скільки?
От. Ну, правда 16, тому що я народився 29 лютого, святкую день народження раз 4 роки.
3 рази? Чи 5?
Так що можете полічити скільки. Так що, а по-різному писалося, Буча писалася за один вечір, ви ж бачите, от, інші, от, дехто, мій друг Пончик, теж десь рік, теж дуже цікава історія, я думаю, що згадаю сьогодні про цю. Теж він зараз під іншою назвою «Вулкан», живе у лікарів. Це такий пес, він схожий на вовченян, але зараз він на справжнього вовка схожий. До речі, я якраз саме згадую, чому з'явилося це оповідання.
Це було в лютому, був мороз 16 градусів.
Я думаю, що тут нікуди нічого не дінеться. Тут нормальні дівчата і нормальні камери стоять.
Я домашніх котів, які на вулиці, пішов погодувати, і побачив його в під'їзді.
Зараз я трошки відійду, покажу вам тут книжкову виставку, люди добрі.
Він сидів там на камінці, замерз, маленький такий опецького, я додому приніс, а дружина каже: "О, Пончик!"
Хвилинку. Бачите, тут мої речі залишаються все одно.
І так ми його назвали Пончиком, куди ми його не носили, в притулок, ніхто не хотів його брати. І він вже підростав, а в нас же ж вдома коти, от, правда, песик є такий кіт, який катався на ньому, але потім вже навпаки сталося.
Ось книжкові такі полиці, якщо можна рекламу зробити на Житомир. Книжкові полиці.
Ось. І коли я ходив на прогулянку з ним, його називали, де ти цього Пончика взяв?
Зараз я вам покажу там мої вещи залишилися.
Ну і треба було десь прилаштувати, прилаштували, а господарів шукав собаку Левка.
Ось такі книжкові полиці. Не можна чіпати.
Вони кажуть, ми заберемо. І от я його тоді привів цього собаку свого Пончика, і він, до речі, так
Кому цікаво, приходьте на вулицю Михайлівська. Тут у нас дуже весело, круто і повчально.
повівся, що треба було прилаштувати. Коли телефонували, такі прив'яжи, бо він зв'язується. Він дуже любив свободу. І я тільки приїду додому, треба їхати назад до нього додому.
Мої зараз місця позабирають, я вам так кажу. Ось дитячі теж книжечки.
Випив, і от дружина каже мені: не їдь до нього, не приводь його.
Я не знімаю вже людей, я просто книжки.
Напишеш книжку про нього, тоді будеш їздити.
Так, йдемо сюди далі, там мої речі заберуть.
От я написав книжку, до речі, написав це оповідання, мій друг Пончик.
Я не знаю, що робити. Треба своїми речами дивитися. Я вибачаюсь, моє місце.
Але закінчу це оповідання тим, що я побажав, щоб він вернувся до нас. І можете уявити, через рік після того, як вийшло це оповідання, телефонують ці господарі, кажуть, Пончик зник вулкан. А він, до речі, прибіг і до нашої квартири. От можете уявити яке слово, що слово пророче, як кажуть.
Я думаю, що все було чути, коли я відходила. Тут же ж мікрофон у них.
Я захотів так, щоб він, я так написав. І так сталося. І ми тоді його відвели назад. От. Обоє плакали, але що зробиш, я його тепер бачу. Звісно, кожен місяць до нього їжджу, гостинці йому привожу. Ось такі оповідання з'являються. На самому ділі це все життя взяте.
В ваших оповіданнях дуже багато власних імен.
Так.
Чи це імена з реальних людей? От ви бачили в цих героях цих людей і називали їх іменами реальних людей.
Ну, не завжди я деякі імена вигадував, тому що дехто з людей не хотів, щоб я їх згадував, от, справжніми іменами. Але усі ті і песики, і котики під справжніми іменами йдуть. Тому що от у мене зараз є книжка чудова, там на столику можете подивитися. Називається книжка про равлика Лаврика і Халепу. До речі, ну як я писав неї? Я одного разу поїхав у Францію на презентацію своєї книжки, і мене вгостили там равликами.
От, я приїхав додому, думаю, ну треба вдома теж приготувати лаврики. Я їх наловив, мене 16 їх. І от вони зараз 3 роки вже в мене живуть, ці равлики. І от одного разу мені так, я придивлявся, придивався, і думаю, треба написати книжку про них. І таким чином з'явилася книжка. Хоча, правда, вдома не дуже всі розділяють, кажуть, треба їх на волю випустити.
У кожного на своє натхнення. Я вже, чесно кажучи, друзі, не знаю, про що писати.
Але як їх випустити, якщо є книжка, і вони вже звикли до мене, а я до них звик, хай ростуть.
Вже, здається, все переписала. На всі теми. І дитячі болючі, і духовні, і про війну.
До речі, можете підійти і подивитися там до столика, де там написано Віктор Васильчук.
Уже не знаю, про що писати.
Є ця книжка дуже гарна, ілюстрована, і можете придбати, і недорога.
Це ж натхнення. І про природу. Ой, рекламу зробимо десь.
Як у вас є донька, також Юлія, як вона реагує на ці
Зараз буде закінчення, друзі, відео.
Теж Юлії Вікторівни, до речі.
<laughs> Так.
Буду прощатися з вами.
Як і я.
Так.
Як вона перечитує ці оповідання?
Отак зловила таке інтерв'ю цікаве. Людина вже знаменита, його всі знають.
Ви її зачитували їх?
Вона, більше того, вона ілюструє мої книжки. Там можете побачити дуже, до речі, її ілюстрації. От, вона закінчила теж університет, факультет видавничий і редагування, і вона і верстає.
Все, будемо прощатися, друзі, нема часу.